Так, коротке відео про те, як я встановив датчик температури на Кові Лайт 300. Пробіг в мене 888 км, недавно поміняв масло. Подивився я в Ютубі і в Тіктоці, як ставити. Основні такі відео ключові. Датчик сам закручується в голову. Йде від нього дріт, я провів його сюди, під сідушечкою. Під сідушечкою зараз розкручу. Підключив до габарита. Так ніби в мене положення включив, і світло, і включається сам датчик. Зараз покажу. Сідушку знімаємо. Оп. Так, дивіться. Плюс кинув на датчик габарита, а мінус для поворотів тут йшов мінус. У мене виходить два дроти. Плюс-мінус. Ну, це вже я свої сам додав. Там чорний і червоний. Червоний до коричневого, до габарита. Зелений до зеленого. Отак. Чорний, точніше, до зеленого. Мінус. І так вийшло. Я тут з собою вожу стяжки. Ще таке ключове, не знаю. Просверлив діру на траверсу і закрутив маслянку. Отак воно все виглядає. Ну, показує ніби вірно. Датчик саме включається вентилятор на 92 градуси. Сам вентилятор включається на градусів 92. А термостат відкривається ніби на 70 градусах. Сам термостат знаходиться тут, під ось цією кришечкою. Ось такі справи. Тут, а якщо відкручувати сам датчик, якщо пробку з радіатора не відкручувати, антифриз не буде текти. Ну, покапає пару разів. Я ще додав фум-ленту, таку ніби для різьби, щоб не текло, бо без нічого тече. І так їздимо.